Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе у рамках Національного тижня безбар'єрності, який розпочався дев'ятнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого травня в Україні. Активно говорять про доступність, інклюзію, рівні можливості для кожного без винятку. І сьогодні ми зосередимо свою увагу на освітній безбар'єрності, тобто на тому, а як зробити навчання справді доступним для всіх, для дітей з інвалідністю, для дітей родин переселенців, дітей з малозабезпечених сімей і, власне, дорослих, які хочуть або змушені наново вчитися. У нас в студії заступник начальника Тернопільської О В А Павло Журба. Вітаю вас!
Доброго дня.
Раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Що ж, пане Павле, ну от розпочався Національний тиждень безбар'єрності в Україні. Власне, вперше взагалі такий проходить. Яка його мета, яка інформаційна кампанія передбачена, які заходи в рамках цієї кампанії, зокрема, проходять на Тернопільщині?
Так, дійсно, у нас стартував тиждень безбар'єрності, але починаючи говорити взагалі про тиждень безбар'єрності, хотілося б взагалі окреслити сам, саму стратегію. Тобто це є національна стратегія, в рамках якої в нас реалізуються заходи. На, національна стратегія розрахована до дві тисячі тридцятого року. І в рамках цієї стратегії в нас є регіональні заходи в рамках нашої обласної стратегії на двадцять п'ятий, на двадцять шостий роки реалізації заходів щодо безбар'єрності. І коли ми говоримо про безбар'єрність, на жаль, в нас так прийнято було, що ми говоримо про архітектуру, тобто про пандуси, про ліфти, про, про доступність. Але на сьогоднішній день тема безбар'єрності, вона є набагато ширшою, тобто є декілька векторів самої безбар'єрності. Це і фізична безбар'єрність, це освітня безбар'єрність, про яку ми сьогодні поговоримо більш детально, є цифрова безбар'єрність, є економічна безбар'єрність, суспільна. Тобто це така велика складова, яка має в собі на меті провадити ту ціль, яка ми на сьогоднішній день, на жаль, я завжди повторюсь, на жаль, Через війну ми маємо виклики. І питання безбар'єрності сьогодні стало ще більш актуальнішим, але ми говоримо і про безбар'єрність не тільки про ветеранів, ось які мають отримати доступ і з тих самих архітектурних питань, доступу до приміщень, будівель, як і державних, так і підприєм... в сфері бізнесу, підприємництва, але й, наприклад, освітню, про, про дітей, це дошкільний, дошкільний вік, тобто це школи, це профтехучилище і так далі. Тобто ми далі детально я вам mm-hmm. розкажу, але е, на сьогоднішній день тиждень, е, тиждень безбар'єрності в нас проводяться заходи щодо... Ми проводимо круглі столи. Зараз я після ефіру е, буду їхати в Чортків, в гуманітарно-педагогічний фаховий коледж. Ми теж будемо проводити круглий стіл, е, де будуть брати участь викладачі, де будуть брати участь представники територіальної громади для обговорення е, законодавства, для обговорення планів, що зроблено, що не зроблено, що, що ми маємо впровадити і так далі. Тому це така дуже велика комплексна програма, стратегія реалізації. А тиждень безбар'єрності, як на мене, він має її просто підсилити інформаційно, і мають бути зроблені певні кроки в різних абсолютно сферах для того, щоб підняти на поверхню не тільки успішні кейси, як ми говоримо, для того дійсно, що було зроблено, і взяти як взірець, але для того, щоб на поверхню підняти і проблемні питання, і продовжувати їх вирішувати.
Угу. Угу. Ну, направду, сьогодні ми все частіше чуємо про безбар'єрність у різних сферах життя. Це і в той же архітектурі, і транспорт, і доступ до державних послуг. Але, звичайно, надзвичайно важлива це є освітня безбар'єрність, якій ми сьогодні хочемо особливу увагу приділити.
Так.
В чому суть освітньої безбар'єрності?
Освітня безбар'єрність – це починаючи, починаючи з надання послуг освіти, це коли ти можеш отримувати незалежно від рівня освіти, наприклад, починаючи з дошкільної освіти, середньої загальної освіти, вищої профтехнічної освіти, ти можеш отримати, в тому числі і онлайн, отримати освіту абсолютно на різних рівнях, в незалежності в тому, яка форма інклюзії, тобто який статус дитини, тобто чи це, наприклад, дитина, ветеран, студент. Тобто ти можеш мати повний спектр допомоги і послуг на абсолютно рівні, різних рівнях. Тобто, так.
Добре, давайте тоді почнемо. Освітня безбар'єрність у дошкіллі.
От дошкілля.
Про що мова?
Наприклад, сьогодні реалізується В рамках закону про освіту реалізується такий пілотний проект. Це допомога, наприклад, ми, ми говоримо зараз безбар'єрність, інклюзія, тобто це, наприклад, міні-садочки, це допомога в мобільності, це садочки розвиваються дошкілля в сімейних формах, тобто створені певні групи викладачів, вихователів, які надають такі послуги, наприклад, допомагають маломобільним групам разом з їхніми батьками, тобто допомагають в транспортуванні до певних закладів, тобто і в тому числі і реабілітаційних закладів, і навчальних закладів, або створюються такі міні-садочки або сімейного типу, в тому числі, наприклад, сімейного типу, коли вихователі приїжджають додому, вихователі, викладачі приїжджають до дитини додому і надають певні послуги, освітні послуги, тобто займаються, простими словами, займаються з дитиною. Ось, і так само е, міні-садочки, тобто е, займаються з дітками в групах е, до п'яти осіб, тобто є в стаціонарних закладах освіти, дошкільної, дошкільної освіти є виділені певні кімнати, вони обладнані і там займаються дітки в групах до, до п'яти осіб, тобто з освітніми потребами.
Безбар'єрність – це не лише ідея, це, звичайно, і конкретні рішення. От станом на сьогодні, що е, зроблено в Тернопільській області, практичні кроки е, для забезпечення рівного доступу для, до освіти для усіх? Так, давайте в загальному.
В загальному, наприклад, ми, я ще не зазначив, у нас дуже є гарний кейс на базі Західноукраїнського університету. Це ми говорили з вами про цифрову безбар'єрність. І в нас там організований за допомогою компанії Cisco організований мультифункціональний імерсивний хаб. Ось це дуже, дуже, як я кажу, потужна, цікава така річ, коли ти, наприклад, ну, якщо простими словами сказати, людина з особливими освітніми потребами або людина з е, інклюзією, тобто е, звертається в цей хаб, може його відвідати.
Що то є таке?
Е, він е, дуже має дуже багато рів, рівнів освіти, починаючи від е, проведення онлайн-зустрічей і закінчуючи медициною. Наприклад, е, вдягаються три де-окуляри, і в тривимірному просторі віртуальна реальність, тобто людина може займатися, можуть проводитися операції, наприклад, може відслідковуватися стан реабілітації Пацієнта. Тобто людина, не знаходячись в якомусь певному закладі охорони здоров'я або на якійсь певній конференції, тобто там можна моделювати будь-що. Вона є учасником, може бути учасником як і в моделюванні певно, певного заходу, так і в учасником в онлайн, в реальному часі, в онлайн-заході там певної якоїсь конференції наукової або круглого столу.
Угу.
Тобто це повністю віртуальна реальність, яка відбувається в певному закритому просторі.
І це, до речі, перший, да, такий в Україні?
Так, так.
Ми так з вами з дошкілля відразу перескочили до вишу, до університету. Давайте поговоримо про школи. Е, тому що часто найкраще про зміни, власне, свідчать конкретні от приклади. І е, от школи нашої області, які вже е, дійсно запроваджують, не просто запроваджують інклюзію, а запроваджують це успішно.
Якщо говорити про школи, в нас на сьогоднішній день в школі, якщо мені не зраджує по школах, якщо мені не зраджує пам'ять, функціонує тисяча дев'яносто один інклюзивний клас, в якому навчається понад тисячу сімсот осіб з особливими освітніми потребами. Це якщо ми говоримо про класи. Також в школах діє супровід, тобто постійно відбуваються певні навчання, заходи з підвищення кваліфікації, добору фахівців супроводу особливих діток. Ось розробляються певні методичні програми, інклюзивні класи, вони є, вони мають бути і вони є спеціально обладнаними. Тобто на це звертається теж дуже велика увага, тому що дітки потребують певного психологічного розвантаження, тобто вони потребують певної атмосфери, вони потребують певного устаткування, меблі і так далі. Тому ці всі класи в нас є, тобто, як я вже сказав, тисяча дев'яносто один клас обладнаний, і з ними працюють, по факту з ними працюють працівники, реалізують цю програму.
Угу. Ви, ви назвали цю цифру тисяча дев'яносто один, так?
Так.
А як вона виглядає на фоні класів? Це скільки? Це багато, це мало? Е, чи ми рухаємося до того, що, звичайно, треба ще збільшувати? От ця цифра, ну, як її оцінювати?
Ви знаєте, це, ця цифра, вона є виключно за потреби, тобто вона формується за потреби. Тобто в таких класах має бути зосереджена певна кількість учнів, тобто вони не можуть бути переповнені, але вони можуть і мати одного, двох, трьох учнів.
Угу.
Тобто в нас є межа по, наприклад, п'ять-сім осіб, але в нас не може бути мінімальної межі, тобто якщо є такі учні, є така потреба, то такі класи, звісно, вони формуються.
Інклюзивно-ресурсні центри стали такими ключовими елементами для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Як працюють інклюзивно-ресурсні центри на Тернопільщині? Чи охоплюють вони Усі громади сьогодні області?
Е, В нас на сьогоднішній день е, є ін- е, інклюзивно-ресурсний центр е, м, на території е, міста Тернополя. Тобто е, це Тернопільська міська рада, Лановецький інклюзивно-ресурсний центр. Е, В інших територіальних е, громадах е, на сьогоднішній день формується. Вони є, скажімо так, в такому розвитку е, м, ці е, інклюзивно-ресурсні центри.
Але ще в подальшому є в планах, аби ще працювати над цим.
Звичайно, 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 так.
І е, про е, підтримку вразливих груп, звичайно, ще хочеться поговорити. У нас е, після початку повномасштабної війни е, зросла е, кількість вразливих категорій. Це і внутрішньопереміщені особи, це і діти з посттравматичним синдромом, і сім'ї, е, що втратили житло. Як область підтримує доступ до освіти таких дітей?
У нас на сьогоднішній день в області м, близько сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, шістдесят сім було, але ця м, е, е, цифра, е, так, в тому числі е, дітей е, біля сімнадцяти тисяч.
Це і дітей, і дорослих, загальна кількість.
Ось, і е, на сьогоднішній день е, е, ми працюємо не тільки з м, е, дорослими, ми працюємо е, з дітьми. Е, В нас є заклади, в нас є е, м, навчально-реабілітаційні заклади, там теж перебувають певна кількість, я не буду їх називати, тому що вона теж якби е, змінюється, до нас постійно звертаються східні, прифронтові східні м, області для того, щоб ми приймали цих діток. З- з- Звісно, ми їх е, приймаємо, розміщуємо, е, з ними навчаємося. Тобто в нас немає, ми не відрізняємо внутрішньо переміщених дітей і дітей е, з Тернопільської області. Для нас всі, у нас спочатку йде дитина, а потім все інше. Тобто для нас всі дітки е, рівні. Ось, звісно, такі діти є, їх е, менше на сьогоднішній день, ніж е, Терно-, е, з Тернопільської області. Ось, але ця, ця кількість постійно зростає, тому що ми, ми не відмовляємо.
Безбар'єрна освіта – це не лише про дітей, це також і про дорослих. І сьогодні які програми підтримки, навчання діють для дорослих, для ветеранів, для людей з інвалідністю?
Важливим е, є те, що е, сьогодні є програма е, підтримки ветеранів і м, е, в профтехучилищах, е, тобто це м, фахові е, навчальні заклади і є програми е, перекваліфікації, наприклад. Тобто е, м, є адаптовані е, простори, адаптовані програми, програми навчання і в тому числі пере-, перекваліфікації. Тобто в нас є такі теж успішні, е, м, е, кейси е, в Чорткові, е, в профтехучилищі, коли звертаються ветерани, наприклад, вони мали одну професію, е, до війни, м, сьогодні вони бачать себе в іншій професії, теж в них є певні потреби щодо безбар'єрності, і ми підлаштовуємося, тобто ця програма підлаштовується і йде перекваліфікація. Тобто це абсолютно різні професії від маляра-штукатура до оператора сільськогосподарської техніки, тобто всі, абсолютно всі програми, які є і підходять ветеранам, вони мають цю унікальну програму адаптації до безбар'єрності і перекваліфікації.
Угу. Я думаю, знаєте, що тему освітня безбар'єрність взагалі можна поділити ще на підпункти і довго про, про конкретну вікову категорію і, і говорити.
Так.
Але, на жаль, все охопити просто не, не маємо можливості, тому що закінчується ефірний час. Я все-таки наостанок у вас запитаю, а які є от стратегічні плани обласної військової адміністрації щодо освітньої безбар'єрності на найближчий час?
Ми, якщо ми говоримо про освітню безбар'єрність, так, е, в нас є збільшення, е, е, не збільшення, а підвищення рівня надання послуг.
Так.
Це стратегічне бачення, тобто це поліпшення якості надання освітніх послуг і матеріально, матеріальне забезпечення. Тобто ми не будемо говорити про архітектуру, тому що це основне, що має бути на сьогоднішній день, щоб зайти в заклад і отримати освіту, отримати освітні послуги, починаючи від дошкілля і закінчуючи вищими навчальними закладами, ти маєш в цей заклад зайти. І в тебе взагалі не має бути ніяких перешкод. А потім вже в закладі, в пріоритеті, перше, що має бути, це комфорт, це е, програма розроблена і якість надання. Тобто ми маємо з вами в тому числі змінити е, людську думку, тобто ми маємо змінити відношення, тобто ми маємо е, поважати, ми маємо мати абсолютно рівне суспільство, тобто з повністю з рівними правами і можливостями.
І можливості.
Так. Тому це основна наша е, стратегія для того, щоб е, не тільки фізично і матеріально е, впроваджувати е, безбар'єрність, але і змінити. Е, на, в нас взагалі наше суспільство, воно розуміє, нас дуже, дуже підтримують, нас підтримують волонтери, нас підтримують громадські діячі. Ось ми постійно консультуємося, я навіть переписуюсь, мені е, присилають дуже багато фотографій, там, а ви зверніть увагу, у нас тут є така проблема, а я ось був там, і в нас немає там е, е, такої послуги, або, наприклад, там пандусу, там, або він недостатньо зручний. І це все відбувається в такому е, дуже динамічному е, діалозі. І ми, ми дійсно ми звертаємо увагу, ми, е, що в нашій компетенції, е, ми все робимо.
Я дякую вам за цю розмову. Заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Павло Журба був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до нових зустрічей.